Вітаю вас, леді та джентльмени. Сьогодні ми розглянемо, що було б, коли Трібірд отримав би єдиний перстень. Він отримав новий вид атаки для метання каменю. Без єдиного персня камінь Трібірда створює 1200 одиниць шкоди класу Siege, який, коли ви пам'ятаєте, є сильним проти структур. Проте лише 800 одиниць припадає на будівлі. І з єдиним перснем він буде спричиняти 1100 одиниць шкоди класу Siege, та вся ця шкода буде припадати на будівлі та додаткових 500 одиниць шкоди типу магія, який сильний проти юнітів. Тобто із єдиним перснем камінь завдає на 37% більше шкоди будівлям та на 50% більше шкоди для живих об'єктів. Також його удари стали сильнішими. Я додав другий Damage Nugget до його базової атаки, тому тепер один його удар завдає 600 одиниць шкоди типу Siege, так як і без єдиного персня, та додаткові 400 одиниць шкоди типу магія, тобто із єдиним перснем його удари стали на 66% сильнішими, особливо проти живих об'єктів. А тепер ми розглянемо його пасивні здібності. Раз на 30 секунд Трібірд отримає плюс 75% броні на 10 секунд, та його атаки стануть на 120% сильніші. Ці метелики – це той же ефект, що і захисна сфера Гендальфа. Юніти біля Трібірда стають безстрашними. Цей ефект буде присутній у всіх героїв персня. Енти та живі дерева отримують плюс 33% броні та плюс 25% до дальності атак та дистанції для виявлення цілей. На третьому рівні піхота та кіннота біля Трібірда отримуватиме досвід втричі швидше та отримує додаткові плюс 33% броні. Тут ви можете побачити новий візуальний ефект для цього бафу. На п'ятому рівні енти та живі дерева біля Трібірда стають невразливі до таких типів пошкоджень, як рубання та вогняні атаки. Також швидкість їхніх атак збільшена у 1,5 рази. Для ентів ми матимемо інший візуальний ефект.
На сьомому рівні герої поблизу Трібірда отримують плюс 50% броні та стійкість до збивання із ніг. На 10 рівні енти та живі дерева поблизу Трібірда отримують плюс 130% швидкості та їхні атаки стають у 1,5 рази сильніші. Як ви могли помітити, лідерство Трібірда в основному спрямоване на ентів. На третьому рівні Трібірд заражає ворогів насінням, яке проростає у їхніх тілах. Нехай непристойні думки вас не зачеплять. Як ви можете бачити, різні дерева будуть проростати із цього насіння.
That doesn't make sense to me.
Але дерева, що виростуть із тіл ворогів, не будуть розцінюватися ними як загроза із початку. Але якщо ці рослини є близько до ворогів і вони до них придивляться, то вони можуть їх атакувати та знищувати. Ось тут ви можете бачити кнопку, яка дозволить нам будити їх та робити ентами. Також у стані кидання каміння ми маємо додаткову здібність, яка є симбіотичною до цієї, до перевтілювальної. На п'ятому рівні Трібірд буде здатен будити посаджені ним дерева по всій карті. Також на п'ятому рівні Трібірд здатен створювати зелений молодий ліс, де дружні юніти можуть відновлюватися. Цей ефект є постійним на вибраній території. Ця здібність із Єдайн моду, якщо ви пам'ятаєте, яку викликав король Трандуїл.
Very small.
На восьмому рівні Трібірд використовує єдиний перстень, щоб отримати те, чого він найбільше бажає – знайти та повернути дружину Ента до лісу. Ми можемо викликати 5 таких юнітів. Я створив 5 різних моделей для них, які будуть з'являтися довільно.
I am an ent.
They have begun their assault.
Всі дружини ентів поліпшують економіку, збільшуючи продуктивність на 20%. Цей атрибут одиничний та не накладається. Також вони здатні гасити полум'я та відновлювати будівлі. На 10 рівні Трібірд звільняє своє коріння із-під землі на 50 секунд, щоб знищити ворогів. Один удар такого кореня спричиняє від 200 до 300 шкоди класу Січ, який є сильним проти будівель, та коріння завдаватиме від 6 до 10 таких ударів.
Let the children of their land.
Трібірд викликає 21 такий корінь. Коли Трібірд гине, то він зберігає свої рівні,
They have cut down Treebeard. Has revealed itself.
та коли він повторно отримає єдиний перстень, він з'являтиметься із тим же рівнем, який мав перед смертю.
The One Ring is in our hands. We've lost the ring.
На цьому сьогодні в нас все про Трібірда. Дякую за перегляд та приємного модінгу.